Вітаємо, з вами Інформатор, і ранок чотирнадцятого лютого розпочався з таких ось надзвичайних новин. Як ви можете побачити, на проспекті Слобожанському у Дніпрі вантажівка в'їхала в опору віадуку. Повністю постраждала кабіна водія. Зараз на місці працює патрульна поліція. З чотирьох смуг на цій ділянці відкриті для проїзду дві, але, як ви можете побачити, затору немає. Всі обставини Д Т П з'ясовуються і е, поліцейські встановлюють, що стало причиною цієї аварії, але ось так виглядає місце аварії, така страшна картина. На жаль, про стан водія наразі нічого не відомо, але ми будемо дізнаватися ці події. Зараз я вам намагатимусь показати, показати це місце. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ранок чотирнадцятого лютого розпочався у нашому місті з таких надзвичайних подій. На проспекті Слобожанському у Дніпрі вантажівка в'їхала в опору віадуку. Ось так це виглядає. Дуже постраждала кабіна водія, але більш зі сторони пасажирів. Наразі інформації щодо стану водія немає, але ми будемо з'ясовувати, звісно, її. І слідкуйте за нашими новинами на сайті, за оновленнями. Ми обов'язково вам далі повідомимо, що сталося, що нам розпові... що нам повідомлять у поліції. Бачите, що зараз на місці працює патрульна поліція. З чотирьох смуг у напрямку виїзду з міста, у напрямку Підгородня, на цій ділянці відкриті дві смуги руху, але, як ви можете побачити, затору немає. Ось так виглядає місце Д Т П. Дуже постраждала кабіна водія. Наразі інформації щодо стану водія ми не маємо. І що стало причиною, також з'ясовують поліцейські.
Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що сьогодні в нас чотирнадцяте лютого і ранок розпочався з повідомлення про Д Т П на Слобожанському проспекті. Тут в районі віадуку бачите, що вантажівка в'їхала в опору віадуку. Станом на зараз інформації про стан водія і причину Д Т П немає. На місці працює патрульна поліція. Ускладнень руху немає. З чотирьох смуг у напрямку Підгороднього відкриті для проїзду дві. Поліцейські будуть встановлювати всі обставини Д Т П. Пошкоджені тут також дорожні знаки. Ось ви можете побачити, що така страшна подія. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, заважайте на те, що сьогодні у Дніпрі зранку йде дощ, всі дороги мокрі, тож будьте уважні та обережні на дорозі, аби не допустити таких подій. Бажаємо вам гарного дня, тихого, мирного. Слідкуйте за новинами на сайті «Інформатор Дніпро».